Одна із найвищих зарплат в Литві 5,50 євро за годину, багато годин 220-240 годин. Це вакансія для тих, хто хоче поїхати на 3 місяці і привезти через 3 місяці чистими від 3000 євро. 3 місяці, 3000 євро ви відклали. М'ясне виробництво. Робота на лінії, за столами, робота з ножом. Підрізаєте м'ясо, вирізаєте жир, відділяєте м'ясо від косточки і так далі. Туші носити не надо, убоєм займатися не надо, заморозкою займатися не надо. Тобто там від 6 до 12 градусів температура, вам видається теплий одяг, все, стоїте в перчатках, ріжете з ножом м'ясо. 5,50 євро в час, 5,50 євро в час, 220-240 годин. Тобто там буде железобетонна при нормальному відпрацьованому місці зарплата від 1200 євро. 1200, 1300, навіть 1400 євро. Для багатьох людей це нормальна, звична робота. Тому, хто хоче поїхати на 3 місяці в Литву, заробити по максимуму, звертайтесь, дзвоніть, влаштуємо. Є 5 місць жіночих, 5 чоловічих і для сімейних пар. До нових зустрічей. Одразу дзвоніть, одразу дзвоніть.